Доброго вам здоров'я, шановні! десяте липня сьогодні Православна Церква шанує святого преподобного Антонія Печерського. Якщо берізка польова згортає квіточки вінчиком в парасольку, треба очікувати на негоду. Якщо білі, жовті, оранжеві, рожеві і червоні квіти портулаку розкриваються тільки на сонячну погоду. Як земля під кущем бур'яну куряче просо, ніби покроплена водою, це означає, що вдень, скоріш за все, задощить. Як день парки, а з листя осокора чи клена крапають сльози, треба так само очікувати на негоду. І взагалі перед дощем пуп'янки троянд і шипшини, як кажуть в нашому українському народі, не розпускаються. З цього відео, шановні глядачі, ви побачите і дізнаєтесь про справжні українські стародавні звичаї, традиції, вірування та обряди. Багато цікавих знань дісталося нам від наших прапрапрабабусь, прапрапрадідусів. Про це ми будемо дізнаватися тут сьогодні, про десяте липня. За новоюліанським календарем я нагадаю, що я саме за новоюліанським календарем розповідаю вам про погодні і не тільки погодні прикмети. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Обов'язково, будь ласка, додивіться відео до самого кінця, воно буде дуже цікавим. Ви багато нового дізнаєтеся. Ставте вподобайку, пишіть коментар, як буде ваша ласка, тим самим ви допоможете цьому відео стати ще більш впізнаваним. Я дякую Господові Богові, я дякую всім, хто захищає наразі Україну за цей день, за цю можливість говорити нам з вами українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Тож, десяте липня відомий в християнському світі як День пам'яті святого Антонія Печерського, якого почитають дуже сильно в православ'ї. В народному календарі ця дата відома як День Антонія Громовержця. Антоній, живучи в десятому-одинадцятому століттях, був з Любеча, що поблизу Чернігова, і до прийняття чернецтва носив ім'я Антип. Змалку він мріяв відвідати святі місця, де жив Ісус. Він здійснив паломництво до Палестини, а звідти вирушив на монастир на Афоні, де провів декілька років. Повернувшись до Києва, Антоній оселився на Берестовій горі, де вів дуже аскетичне життя, харчуючись саме лише водою та сухим хлібом. Його відлюдницьке життя приваблювало інших людей, які прагнули жити поруч або отримати його благословення. Таким чином, навколо його печери з часом з'явилася Києво-Печерська лавра. Преподобний Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври, вважається одним з найшанованіших святих в православ'ї. Він є покровителем чернецтва та духовного життя. Традиційно до преподобного Антонія моляться за допомогу в духовному зростанні, за силу в подоланні спокус, за зцілення від хвороб, а також просять його заступництва та захисту.
десяте липня в народному уявленні відомий як День Антонія Громовержця, адже з цієї дати часто починається сезон дощів із грозами. Люди спостерігають за громом, щоб передбачити тривалість дощу. Якщо грім лунає тихо, дощ скоро мине, але якщо грім гучний, то очікується довготривала негода. Грім взагалі в День Святого Антонія має особливе значення, особливо якщо він припадає на середу чи п'ятницю, адже вважається, що це віщує багатий рибний улов. Цей час також присвячений рясці, водній рослині, яка часто вкриває річкову поверхню своїм дрібним листям. Риба, яка мешкає у воді, символізує життя, очищення, здоров'я та плодючість, а вода вважається джерелом всього живого за багатьма міфами та легендами. В різних культурах існують міфи про величезних риб, що підтримують землю, і коли вони рухаються, виникають землетруси. У деяких східних країнах були храми, присвячені рибам, де у басейнах тримали священних риб. У стародавніх Сирії та Вавилоні шанували рибоподібних богів, наприклад, божество Еа. У юдейській традиції риба асоціюється з надією на спасіння душ, а грецькі літери, що складають назву Ісус Христос, Син Божий Спаситель, утворюють слово «риба». Апостоли Ісуса були рибалками, і на іконах Тайної вечері завжди присутня риба. Ісус за християнськими текстами насичував рибою тисячі людей. У снах риба символізує народження дитини. Українська народна казка про Сученка-богатиря розповідає про царське подружжя, яке довго не могло мати дітей, але завдяки золотоперій щуці, виловленій у Великого озера, всі троє – цариця, куховарка та собака – народили потомство. Риба також асоціюється з весняним відродженням та воскресінням природи. За народними віруваннями, після Різдва сонце набирає сили, будить золоту щуку рибу, яка розриває кригу на річках, знаменуючи прихід весни. В Україні існує віра в міфічну рибу, яка бачила все від початку світу і буде свідком його кінця. У колядках риба виступає як символ змін в світі. Риба є важливою частиною ритуалів та святкувань, таких як поминки, весілля та свята вечеря. Її зображення часто зустрічається на писанках та побутових предметах, символізуючи життя та відродження. Взагалі, цей день, десяте липня, вважається сприятливим для проведення ритуалів і замовляння всяких заклинань, які мають лікувати від тривоги, безпричинного хвилювання та нервових розладів. За традицією, десятого липня не рекомендувалось купатися у водоймах, щоб уникнути зустрічі з міфічними істотами водних глибин. До того ж, до цієї дати водойми зазвичай вкриваються ряскою, що ускладнює купання. Також цей день отримав назву Антоній Рясочник, бо в Україні ряска, водна рослина, користувалася особливою повагою.
Її збирали, використовували як добриво для землі, корм для тварин і птахів, а також виготовляли з неї засоби для сну та заспокоєння. В цей день не слід нічого знищувати, навіть якщо це випадково зламана гілка. Важливо уникати руйнівних дій, адже за них доведеться відповісти. Краще звернути увагу сьогодні на творчість. Будь-яка активність, особливо та, що вимагає креативності, буде оцінена гідно як в моральному, так і в матеріальному аспектах. Не відкидайте прохання про допомогу, адже, можливо, ви зможете розраховувати на взаємність у майбутньому і вам відплатять. Перед тим, як висловлювати свою правду, замисліться, чи не є ваше судження суб'єктивним. Професійний успіх полягає в прогресі від простого до складного і від менш важливого до більш значущого, що дозволить досягти заплановане і забезпечити якість. Дійте добре, не чекаючи подяки, інакше ваша щедрість перетвориться на торг з долею. Існує шанс, що хтось із близьких захоче сьогодні поділитися секретом. Слухайте уважно, але не розголошуйте цю інформацію. Не чекайте швидких результатів від сьогоднішніх дій. Дайте подіям розвиватися природнім шляхом. Важливі життєві питання можна вирішити, поділившись своїми думками з близькими, що несподівано може призвести до вирішення проблеми. Що не можна робити на Антонія Печерського? Сьогодні варто бути особливо уважними і уникати розливання води навіть випадкового. За народними повір'ями, якщо ви виллєте якусь воду, розіллєте її, це може передвіщати неприємності. Існує вірування, що якщо вода випадково пролилася, це може означати майбутні невдачі. Якщо вода розлита на підлозі, існує повір'я, що це може призвести до помилок в найближчому майбутньому. Тому рекомендується утриматися від прийняття важливих рішень на деякий час, в тому разі, якщо це відбулося. Згідно з одним із забобонів, якщо заміжня жінка пролила воду, це може вплинути на поведінку її дітей. Вважається, що вони можуть стати лінивими та неслухняними. Однак існує вірування, що це можна виправити, витерши воду чистою ганчіркою і віджавши її не у своєму дворі. Якщо вода пролилася на стіл, народна мудрість каже, що це може бути знаком майбутніх змін в житті, які не завжди можуть бути приємними. Існує повір'я, що плювати у воду – погана прикмета, яка може призвести до хвороби. Не слід сьогодні струшувати воду з рук на підлогу, бо за повір'ями це накличе нечисту силу до вашої хати. Також існує вірування, що пити воду з чашки, з якої пив хтось інший, може призвести до перенесення чужих проблем та хвороб на вас. При перебуванні біля річки не рекомендується голосно розповідати про особисте щастя, бо за повір'ями вода може забрати його.
Проте, якщо поділитися своїми турботами, вони можуть якраз піти разом за течією. Існує також вірування, що купання до сходу сонця може відібрати життєву енергію та спричинити захворювання. Сьогодні не можна залишатися брудним. Заборонено сьогодні вдягати і носити брудний одяг. А якщо одяг забруднився, то треба сьогодні якомога скоріше замінити його на свіжий. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже багато нового ми дізналися з вами. Про цей день, про його вірування, про обряди. Обов'язково, якщо є така можливість у вас, сходіть сьогодні на рибалку. Подивіться спочатку на погоду, якщо ви любите риболовлю. Якщо буде сьогодні гроза, ми знаємо на Антонія, якщо є гроза, тоді улов буде чудовий просто. Ну, принаймні так казали наші предки. Буде дуже цікаво перевірити, якщо хтось сходить на риболовлю, будь ласка, напишіть в коментарях, чи збулося у вас це передбачення і з якого ви регіону так само напишіть. І що ви вловили, теж напишіть, похвастайтесь вже вашим уловом. Буде дуже цікаво, я думаю, всім почитати. Дякую за перегляд цього відео. Лише завтра буде новий день. Ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До зустрічі завтра!